Військову комендатуру створили у Нікопольському районі. Чи з'явились у громадах нові правила? Воювати із приватними будинками Нікопольщини продовжують окупанти. Тільки за один день на райцентр скерували десятки снарядів. Про наслідки обстрілу далі у випуску. Не випускати дітей на вулицю під час повітряних тривог закликають батьків у Червоногригорівській громаді. Все після трагедії, що сталася дев'ятого березня. Тоді від снаряду загинув шістнадцятирічний хлопець. Перемогу присвятила брату. Сестра полоненого бійця "АЗОВУ" вийшла на змагання у Дубаї з прапором бригади. Наше ексклюзивне інтерв'ю з нікопольською гімнасткою, яка привезла для України три медалі з міжнародних змагань. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! П'ятеро постраждалих, серед них семирічна дитина. Ранок почався із вибухів у Нікополі. Влучання у багатоповерхівки, четверо травмованих лікуватимуться вдома. сімдесятитрирічну жінку ушпиталили із травмами середньої тяжкості. Загроза нових ударів там триває і нині. Натомість вночі під обстріл потрапили Марганецька та Червоногригорівська громади. Минулося без постраждалих та руйнувань. П'ять разів за день ворог цілив по Нікопольщині. Вчора запустив чотири дрони-камікадзе та обстріляв з артилерії. Бив по Нікополю, Червоногригорівській та Мирівській громадам. Востаннє через обстріл пошкоджено агрофірму. Минулося без травмованих. Комендатуру створили у Нікопольському районі. Про це днями повідомив очільник ер ве а Євген Євтушенко. За його словами, це спільний наказ ОВА та військових. Керівником комендатури призначено полковника Сергія Дарієва, начальника Нікопольського районного Т Ц К. Тепер на території району встановлено особливий режим в'їзду та виїзду, обмежено свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства. Встановлено обмеження на рух транспортних засобів і на строк дії воєнного стану введена перевірка документів та огляд речей у громадян. Прийти до терцентру комплектування, навіть якщо не отримували повістку. Таке розпорядження видав начальник Нікопольського Т Ц К для оновлення даних. Всі військовозобов'язані мають виконати його до тридцятого квітня. При собі слід мати військовий квиток, облікову послужну картку, мобілізаційне розпорядження, водійське посвідчення та паспорт. Травмували чоловіка та зруйнували сімнадцять осель. Воювати із приватними будинками Нікопольщини продовжують окупанти. Тільки за один день на райцентр скерували десятки снарядів. В якому стані поранений та які наслідки обстрілу, нікопольці розповіли журналістам одинадцятого. Роман отримав поранення через ворожий обстріл. Чоловіка буквально завалило уламками стіни. У нього забої грудної клітини та контузія. На лікування, каже, відпустили додому, утім слух і досі не відновився. Тому про страшний момент удару згадує дружина Романа.
Это было все за одну секунду.
Вот эта детская комната была наша. Вот, но ее нету.
Побиті уламками двері та повністю знищена стіна – це все, що залишилося від дитячої кімнати у будинку подружжя.
Ребенок в это время отпросился погулять. Вот это его, наверное, и спасло. Удар пришелся на эту комнату. В ней находился муж как раз. Ну, слава богу, что остался жив.
Навпроти оселя Надії та Сергія. Цей удар по житловому сектору, кажуть, був чи не найсильнішим за весь час обстрілів.
Ми були якраз вдома во врем'янки, тому що ну, не, не тривоги, нічого не було. Неожиданно чоловік тільки позакривав усі. І якраз в цей момент такий дуже сильний взрыв. Ми почули, що ми поприсідали в кухні там, бо ну, таке, як кажуть, ощущення, як вроді би воно рядом, вроді, вроді би от, ну, рядом десь за хатою.
Вибуховою хвилею в їх будинку вибило шибки, понівечило двері. Ремонтувати, кажуть, марно, бо район під постійними обстрілами.
Ну як, поки до закінчення війни підлатаємо трохи і все. І будемо, поки будемо вдома.
За останні кілька тижнів ця вулиця під ворожий приціл потрапляла не раз. Утім, місцеві полишати її не бажають. Кажуть, російський терор їх не зламає.
Я, конечно, никогда зла никому не желаю, но сколько людских жизней, сколько вреда, сколько они нанесли. Просто прости меня, Господи, пусть горят в аду.
Тільки завчора ворожі снаряди понівечили у місті сімнадцять приватних будинків. Ще один зруйнували вщент. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Не випускати дітей на вулицю під час повітряних тривог закликають батьків у Червоногригорівській громаді. Все після трагедії, що сталася дев'ятого березня. Тоді під обстріл потрапили двоє братів. Молодший, шістнадцятирічний Назар, загинув на місці. Тож дорослих закликають подбати про безпеку дітей. Ще раз нагадати правила поведінки під час повітряної тривоги та максимально забезпечити перебування дітей в укриттях в момент обстрілів. Якщо маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом «Про Нікополь». За грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. І важливе повідомлення для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові відключення електрики. Вони пов'язані з профілактичними роботами. п'ятнадцятого березня з восьмої до дев'ятнадцятої години не буде світла у селі Шолохове та місті Покров. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки.
Тим часом у Томаківській громаді відновлюють вуличне освітлення. Запустити його зможуть найближчими тижнями. Електрики перевіряють цілісність мереж, роботи вузлів обліку та встановлюють і програмують таймери управління освітленням. Незабаром на вулицях розпочнуть локальні ремонти. Після ввімкнуть ліхтарі. Розгорнула прапор «АЗОВУ» на міжнародних змаганнях, аби нагадати світу про полоненого брата. шістнадцятирічна гімнастка з Нікополя Вікторія Богачова здобула три медалі на турнірі з художньої гімнастики. І перемогу присвятила брату, бійцю легендарного «АЗОВУ», який вже півтора роки знаходиться у російському полоні. Як сестра-чемпіонка бореться за звільнення рідного захисника, ексклюзивно розповіла нашим журналістам. Із обіймами та посмішками чемпіонка Вікторія Богачова та її тренерка Альвіна Якимець зустрічаються після змагань у Дубаї. Нещодавно дівчина виграла три медалі – золото у вправі з обручем та два срібла у багатоборстві та булавах.
Було досить важко з ними боротися. Мене обігнала там дівчина з Болгарії на один бал і встала на перше місце за була... в, в, у вправі була... з, з булавами.
Дівчина родом із Нікополя, гімнастикою займається з п'яти років. Через повномасштабну змушена була виїхати до Дніпра. Викладачка каже, із Вікою познайомилася півтора роки тому і вже бачить прогрес.
Я була дуже приємно вражена, що всі дівчата вибороли медалі. От, от всі, хто їздив, всі повернулися з медалями цих змагань. І особливо Віка, ще одна дівчинка з Нікополя, вони теж так підтягнулися, так спрогресували в нашій школі, що змогли боротися на таких змаганнях.
Сама чемпіонка своїм результатом задоволена не до кінця, бо мріяла посісти перші місця у всіх трьох категоріях. Утім, каже, на майбутніх змаганнях показники обов'язково покращить. Свої перемоги Віка присвячує рідному брату Данилу.
Я хотіла показати, що я, ну, по-перше, я дуже пишаюся своїм братом, я хотіла, щоб він пишався мною, що я щось роблю для нього, намагаюся, а не просто там сиджу десь.
Перемогу
Так, присвячую брату.
Брат гімнастки – боєць легендарного «АЗОВУ». Захищав Маріуполь та до останнього був на Азовсталі, аж поки президент не наказав залишити будівлю задля збереження життя бійців. Відтоді Данило у полоні вже майже два роки.
Йому зараз двадцять два, і це буде у червні, у нього буде третій день народження, коли він вже в полоні. Останній зв'язок з ним був двадцятого травня. Перед тим, як він виходив, він нам написав, що він живий, що все буде, все буде добре, скоро зустрінемось. Трохи зв'язку не буде, але все з ним добре. Потім наразі ми зараз не маємо жодної інформації, де він, що з ним.
де знаходиться.
Аби нагадати світу про поневолених азовців, і, зокрема Данила, під час нагородження Віка розгорнула на сцені прапор бригади.
Там я хотіла нагадати суспільству, що вони, ну, ми повинні боротися, тому що вони боролися за нас, вони захищали нашу країну, захищали наших людей. А, то, ну, а зараз вони, вони знаходяться в полоні, і ми маємо боротися.
За братом дуже сумує, зі сльозами на очах зізнається. Зараз найбільше жалкує, що проводила із Данилом мало часу.
Напередодні, коли він поїхав перед війною, ми з ним сиділи і ми розмовляли, він е, там розказував все, тому що ми до цього, ну, не так сильно спілкувалися. Він к нам, він к нам приїжджав, але це було, ну, може, три рази на рік максимум. От. І то мені, мені прям запам'яталось дуже, бо це були теплі, теплі розмови.
Показує Віка і символічний подарунок від брата. З ним вже більше двох років майже не розлучається.
Напередодні, коли він поїхав, він мені подарував амулет, старослов'янський оберіг. Так, він мені, ну, дуже допомагає, він мене оберігає, я його кожен день ношу, майже не знімаю, тільки коли тренування, бо він мені трохи заважає.
Віка вірить, зовсім скоро Данила визволять із полону, і вони надолужать втрачений час. Вже навіть підготувалася до зустрічі.
А вже коли почалась війна, я йому, я почала плести з бісеру, і я йому, коли він вийде з полону, я йому хочу подарувати цей брелок.
Поки ж чемпіонка продовжує наполегливо тренуватися, аби досягнути своєї мети – перемоги у всіх трьох номінаціях, в яких виступає. Катерина Нічик та Євген Дрозд про Нікополь. Задля захисту дітей у Покровській громаді відкрили ще один клас безпеки для школярів. Його розробили рятувальники та дитячий фонд ЮНІСЕФ. У приміщенні все необхідне, аби діти опанували правила дорожнього руху, пожежної безпеки, а також як діяти при сигналі тривоги та загрозі артобстрілу. Уроки поки проводитимуть дистанційно через загрозу нових атак. І допомога від благодійників. Із тринадцятого березня у Нікополі видають дитячі підгузки. В наявності розмір три, чотири, п'ять та шість. Отримати засоби гігієни можуть батьки, бабуся чи дідусь. З собою слід мати оригінали документів, паспорт, ідентифікаційний код та свідоцтво про народження дитини. Пункт видачі працює з дев'ятої до шістнадцятої. Телефон для довідок на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом «Про Нікополь». За грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.